Пані та панове, леді та джентльмени, як казав, писав пан Олексій в коментарях, шановні гості і ти, зятю. Вітаємо вас всіх на нашому каналі. Це якби коментар, відеокоментар, отака назвемо, до попереднього відео. Тільки що ми виложили, тільки <laughs> вибачайте зразу за те, що там Антон змонтував. Там була довга історія. Не могли ніяк обробити ті відео, обробляли, бо вони таке було налаштування в камері, що після обробки ставав такий сірий колір, і Антон поки їх всіх обробляв, там довга історія, не буду всі деталі даватися. Мова про те, що він напутав деталі. Там вже ми палимо, вже котел горить, а потім що палимо. Ну, як є, думаю, що розумні люди розберуться. Тут мені пан Євгеній написав голосове повідомлення. Як так може бути? Отут, дивіться, я розказую, коли йде тепла вода, повертається із опалення, і холодна вода одночасно тягнеться із бочки. Це з бочки йде. Ну, це треба дивитися попереднє відео. Відео там така заставочка 1, 2, 3, котел гори. І я розкажу, що тут змішується. Чому я так певно розкажу, що тут змішується? Може не змішуватися, може частина сюди води вертається, частина сюди, розподіляються потоки. І так, і так буває в наших системах. При однаковій системі це залежить від того, скільки потужності дає котел. Якщо котел дає багато потужності, то воно буде змішуватися. Якщо не мало, то буде розподілятися потоки. <laughs> Від режиму котла і від режиму, скільки бере наша система, співвідношення. Тут я впевнено кажу і за те, що просто рукою пощупали, ага, тут холодна вода, значить вона поступає з бочки. Якщо тепла, оцей шматочок труби, означає про те, що вода вертається з опалення, частина сюди, частина туди. Як відбувається процес? Ну, те, що воно там точно змішується, це немає сумнівів. Як відбувається процес, я попробую так коротко розказати. Якщо пан Женя зрозуміє, значить ми не даремно розказали. Якщо не зрозуміє, ну, я більш не знаю, як об'яснити. Значить, дивимося, тут тягне насос. Часто буває там два, ну в нашому відео там два насоси було в цьому відео, але справа в тому, що один насос поки що працює, а інший тільки ще не підключений поверх. Якщо тут тягне два насоси, багато беруть, вони тягнуть з бочки, і логічно, оце вертається звороточка, логічно мало би вертатися в бочку, розумієте? Скільки взяло, стільки має вертатися в бочку. А чого воно піде в котел, з якої біди? І ще котел ще й з бочки має затягнути, як тут тягне два насоси. Так, дійсно, якщо у нас великий розбір води, якщо великий розбір тепла, і сильно тягне, значить буде частина вертатися в бочку води, бо воно звідси візьме, І звідси візьме сюди вода, потік нас, да? Воно муситиме сюди вернутися. Так. Але таке дуже рідко буває, або сильно великий розбір, або сильно слабий, малопотужний котел. По-перше, тут насос шісточка, тут насос сімочка. Це вже трошки грає роль, але, ну, це вже не основну роль грає. Хоча, якщо багато насосів, це грає теж роль. Тобто сукупність факторів. Все дуже просто. Все дуже просто. В котлові у нас на виході там 70 градусів, навіть 75 ми бачили градусів. А тут стоїть 50 градусів. 50 градусів. 50 градусів. От і вам вже відповідь. Навіть якщо б тут було б 75, це воно десь було б на балансі. І то насос сімочка, і було б навіть не на балансі, а все одно котел перебирав би. Тобто тут навіть не кількість літрів, не кількість протоків, гідравліка вже грає другорядну роль. Зараз почнуть писати в коментарях, що я не розумію, можливо, не розумію. Мене є такий момент, що просто на інтуїції не можу вам доказати, але <laughs> тут якби, ну, як просто і зрозуміло, тут інакше і бути не може. Можете вбирати якісь, писати там закони Бернулі і там ще якісь шукати закони в інтернеті. Ну, Бернулі це більш для газів, ніж для рідини, хоча для рідини теж діють. Не про те мова. <clears throat> Тут я просто так для прикладу, просто якщо людина десь почує якесь слово і давай щось там поумнічати. У нашому випадку воно відбувається так. Тут грає роль, скільки теплової енергії тут віддає котел на виході, а котел на 40 кВт. Насправді він віддає більше, завжди більше дає наш котел. Хіба не знаю, які там вже дрова погані. Видає в такому номінальному режимі в районі 50 кВт чесних, реальних. Та навіть не кіловат, а кіловат годин. Ну, в принципі, енергія кіловат годинах, потужність кіловатах. Хай будуть кіловати. Видає приблизно 50 кВт за годину. Система, там 7 радіаторів, ну не знаю, скільки там квадратів. О, не знаю, скільки квадратів. Давайте уявимо, що там, умовно кажучи, для прикладу, візьмемо там 100 квадратів. 100 квадратів і споживає там 80 Вт на метр квадратний. 100 квадратів. Не зручно мені писати, тримати, в мене з штативом проблема. Множимо на 80 Вт дорівнює 8 тисяч, так?
Якщо 80 Вт на метр квадратний, я не знаю, який там вже наскільки холодний будиночок. Ну, умовно кажучи, так. Давайте 200 квадратів візьмемо. Давайте будиночок візьмемо 200 квадратів. Для прикладу, це не важливо. 200 метрів квадратних. І там холодний, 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 ми розуміємо, перше 100 Вт на метр квадратний. Ватт на метр квадратний. І того дорівнює, йому треба <clears throat> 100 на 200, 20 тисяч, так? 20, раз, два, три. О, 20 тисяч ватт на годину або 20 кіловат. А котел скільки дає? 50. 50. Навіть якщо 40 дає, мінус 20 дорівнює 30, так? Кіловат. 30 кіловат. Ну, якщо енергія, то кіловат годин. Мені там вже зробили зауваження, в принципі, це правильне зауваження. Правильніше було б взагалі енергію в джоулях міряти. О. Я думаю, що розумні люди зрозуміють. Кіловат годин хай буде енергії. Тобто 30 кіловат годин енергії зайвої. Або 30 кВт потужності без годин. Енергія кіловат години, потужність кіловати. Ну, хай буде так правильніше. Тобто у нас 30 кВт зайвої енергії. Де вона дівається? А вона дівається, осідає в теплоакумулятор. Тобто сюди виходить тепла, ось сюди із котла. З котла наш теплоакумулятор. Більше тепла виходить, вибачайте за якість зйомки, ніж бере наша система. Відповідно, якщо її виходить туди гаряча вода, значить сюди буде рух нашого теплоносія. Сюди в сторону, ось сюди в сторону нашого котла. Просто і понятно. З якою швидкістю рухається там яка енергія? Тут може рухатися швидше, тут може рухатися повільніше. Тут більш грає роль температура. Якщо тут йде 75 градусів, а насос цей бере менше і йому треба 50, а завороточка у нас вже, ми там пощупали рукою, завороточка там була градусів 40 точно, законний 40. Тобто йому треба всього-навсього, він бере з завороточки ту саму воду, і він трошки-трошки бере 10 градусів домішати. Тобто йому до тих 50, до того, що він гонить, умовно кажучи, там одну п'яту треба, одну п'яту додати ще теплої води. Він, тобто оце він бере маленько, оце бере маленько, маленький рух, і вона чим гарячіша тут вода, чим більше дає котел, тим буде більше йти по малому колу. Але якщо котел слабої потужності, оце працює, по суті, як гідрострілочка, як велика гідрострілочка. І може бути, ну, потоки можуть бути різні, залежно від того, який розмір тут у нас на виході, і який Вхід гарячої води. Нас навіть не цікавить літри, нас цікавить кількість енергії, джоулів. Якби взяти джоулі, якщо котел дає стільки джоулів, тут бере менше джоулів, зайві лягають в бочку. Як воно відбувається, це вже другорядне. Другорядне. Ну, воно, звичайно, в літрах воно мусить виражатися там хвилину чи за годину, по будь-якому випадочку. В нашому випадочку, навіть якщо буде тут повільненько рухатися, вода гаряча, а тут рухатиметься швидко, швидко рухатиметься, але вода треба чуть-чуть йому, все одно воно буде брати маленько цієї води. І за те, що її там не треба, воно буде ту саму воду гонити і чуть-чуть додати. Якщо вже сильно-сильно багато тут споживання на виході, там багато насосів, котел слабенький, то може бути на старті трошки-трошки воно не вистачати, воно потягне сюди, потім потягне назад собі. О, тут в будь-якому випадку сюди йтиме, а там воно буде або туди, або туди розподілятися. На котла борца 99%, що воно зразу рухається туди. Або на старті трошки може піти, якщо сильно-сильно там котел погане горіння, сильно багато насосів, там холодна стяжка, там три контури. На старті може чуть-чуть і він справляється. На котлові Кенл і ще на якомусь котлові у нас було, ми показували, коли верталося сюди і підігрівалося, оцей поток зациклювався, і бочка починала грітися від низу до верху. Це таке у нас бувало. І ще на якомусь котлові. Де ж у нас було? Вже я забув. На якомусь котлові таке було. На якомусь котлові таке було. Писали мені, це щось не те, щось так воно не має бути. <laughs> Це залежить від потужності. Там багато ми насосів поставили, а тут слабенький котел був. Не знаю, доступно, недоступно. Підкажіть, який мій штатив взяти, щоб знімати робочий стіл, бо цим на робочий стіл дуже поганенько, він переважується, не чіпляється. Більше в мене телефон в такому чохлові, не хочеться його знімати постійно. Мені незручно однією рукою знімати і вам якість контенту. Якби в мене було зараз хороший штатив, я б знімав би і про самотьок Владислав із Шполи чекає, і про трьохходові клапани. Пан Володимир з Березного мене так просив, вже він мені і на банани присилав, і так, і сяк, і мед прислав. Каже, зніміть же те відео, зніміть те відео, пан Володимир. Я просто цілим днем пам'ятаю, я не забуваю, мені незручно вам перед вами вибачатися. Ну, на жаль, я, бачите, зараз знайшов якраз хвилиночку таку, що міг зняти відео, ну, нема умов. <laughs> Нема умов, десь треба організувати ті умови. Так зазвичай, щоб організувати, нема мене хвилиночки, і так воно замкнутий круг. Підкажіть, порадьте, як знімати краще, чим. Я куплю якісь там умови створю і вже будемо знімати. Можливо, ще трошки якісь, ну не зараз, там, можливо, ще якісь люди підуть в поле, не так на нас тиснутимуть. Я просто відчуваю борг перед підписниками, які підписалися і очікували, і я не виправдав очікування. Вибачте, будь ласка, дасть Бог, потрошки будемо справлятися. Все.
Пишемо коментарі. Якщо не зрозуміло, ще раз попробую якось по-іншому роз'яснити. Всім до побачення.